Привіт! Ну що, знайома ситуація, коли відкриваєш електронну таблицю, а там просто океан даних? Сьогодні розберемось, як перетворити цей інформаційний хаос на чіткі, зрозумілі відповіді. Це, повірте, справжній game changer. Тож починаємо? І справді, картина знайома, чи не так? Відкриваєш файл, а там нескінченний потік цифр, звіти про продажі, якісь фінансові показники, результати досліджень. Інформації наче й багато, але вона, по суті, просто лежить мертвим вантажем. І от як зрозуміти, що насправді означають усі ці цифри? Як у цьому всьому побачити якісь закономірності, тренди, щось важливе? Саме на ці питання ми сьогодні і будемо шукати відповіді.
Бо для таких от завдань є просто неймовірно потужний інструмент, який перетворює сирі дані на справді цінні висновки, або, як зараз модно казати, інсайти. Давайте з ним знайомитись.
І це, власне, зведені таблиці. Вони наш сьогоднішній головний герой. Це такий собі конструктор, що дозволяє крутити дані як заманеться, дивитись на них під різними кутами і миттєво отримувати потрібну інформацію.
Але ось у чому фокус. Ключ до успіху – це не якісь там складні формули. Ні, головне – це вміння ставити правильні запитання. Перш ніж щось будувати, треба чітко розуміти, а що, власне, ми шукаємо.
Ну, наприклад, які загальні продажі по регіонах? Хто з продавців у нас найкращий? Який товар розлітається як гарячі пиріжки? Або як там продажі змінювалися з місяця в місяць? Коли є чітке питання, інструмент допоможе знайти відповідь.
Ну що, час спробувати. Давайте створимо нашу першу зведену таблицю. І не хвилюйтесь, це набагато простіше, ніж може здатися. Весь процес – це, по суті, три елементарні кроки.
Все зводиться до простого алгоритму. Крок перший – ставимо питання. Крок другий – запускаємо інструмент, той самий майстер. І крок третій – створюємо звіт. Запам'ятали? Питання, майстер, звіт. І все, можна аналізувати будь-що.
Добре, давайте на конкретному прикладі. Уявімо, що маємо табличку, а в ній 195 рядків даних про продажі. Наше завдання – дізнатися, який внесок зробив кожен продавець. Питання є, тож переходимо до наступного кроку. І отут починається справжня магія. Серйозно, ніяких складних формул. Уся робота – це просто перетягування. Беремо потрібний елемент і переміщуємо його в потрібну область. Все.
От дивіться, хочемо бачити кожного продавця в окремому рядку. Просто беремо поле «Продавець» і тягнемо його в область рядків. І клац! Миттєво з'являється унікальний список усіх прізвищ.
А далі беремо обсяг збуту і тягнемо його в область даних. І що відбувається? Програма сама розуміє, що ці цифри треба підсумувати. І вуаля, готовий звіт. Відповідь на наше питання отримана буквально за секунди.
Але це ще не все. Бо знаєте що? Один єдиний клік, і цей сухий звіт перетворюється на яскраву, зрозумілу діаграму. І тепер ми не просто бачимо цифри, а й одразу розуміємо, хто тут лідер продажів.
Так, добре, з однією таблицею все зрозуміло. А що, якщо дані розкидані по різних аркушах? Це вже, так би мовити, наступний рівень. І для нього теж є своє рішення.
От уявіть собі, звіт по Києву на одному аркуші, по Львову на другому, по Харкову на третьому. Створити звичайну зведену таблицю з такого набору не вийде. Як же це все звести в один загальний звіт?
І для таких випадків є своє, я б сказав, елегантне рішення. Називається воно консолідація. Це справжнє мистецтво збирати дані з різних джерел в одну підсумкову таблицю.
Тобто, якщо простими словами, консолідація – це процес об'єднання даних з кількох місць в одне. Це як скласти пазл, знаєте, з окремих шматочків, щоб нарешті побачити цілісну картину.
І тут є два основні методи. Перший – за розташуванням. Це коли всі таблички, ну ніби близнюки, зроблені за одним шаблоном. Другий – за категорією. Це коли заголовки однакові, а от дані всередині можуть бути розташовані як завгодно.
І що найцікавіше, консолідація – це не тільки про суму. Можна порахувати середнє значення, кількість записів, знайти найбільше чи найменше значення. Інструмент, як бачите, дуже гнучкий.
Отже, що ми маємо в підсумку? Тепер в арсеналі є два мегапотужні інструменти: зведені таблиці для аналізу одного великого масиву даних і консолідація для об'єднання розрізненої інформації. Це ж справжні аналітичні суперздібності.
Тож давайте швиденько пробіжимось по головному. Зведені таблиці – ідеальний варіант для однієї великої таблиці. Консолідація, коли даних багато і вони по різних аркушах. Найперший і найважливіший крок – це завжди чітке питання. Ну і, звісно, візуалізація. Один клік – і все стає наочно.
А тепер просто замисліться, які ж відповіді ховаються саме у ваших даних? Які приховані тенденції просто чекають, щоб їх нарешті помітили? Тепер є інструменти, щоб це з'ясувати, тож успішних відкриттів!